Місце зустрічі – Закарпатська Латориця. У бочці щонайменше тисяча дунайських лососів. Їх привезли з приватних рибників Тячівського району. Закарпатські рибоохоронці прагнуть врятувати та збільшити приріст цього вимираючого виду. Тому всіх лососових почали випускати у звичне для них середовище. Запускали дунайського лосося у воду невеликою кількістю. Спочатку риба відпливала від берега, але потім гуртувалася. Фахівці-іхтіологи знають про риб усе. Кажуть, що в природі дунайський лосось полює один, а таке поводження риби означає, що вона ще не адаптувалася до місцевості. Для того, щоб запустити лосося в річку, він має бути хоча б двохрічний.
На протязі п'яти років ми працювали над тим, щоб навчитися штучно відтворювати в умовах господарств природні види риб. Одним із самих основних це був дунайський лосось. Отриманий дозвіл Міністерства охорони навколишнього природного середовища на вилучення і заготівлю маточного поголів'я. На протязі вже чотирьох років ми працювали над тим, щоб отримати молодь у дунайського лосося. Ну і другий рік ми вже його зарибляємо у річку Латорицю.
Дунайський лосось занесений до Червоної книги, а тому ловити його суворо заборонено. Однак, попри заборону та відповідальність перед законом, полювання на рідкісні види річкових мешканців не припиняється. Червонокнижних риб браконьєри виловлюють у період нересту. Зариблення річки Латориці лососевими обрали не випадково, кажуть природоохоронці. Тут у цього хижака є більше шансів на життя, аніж у інших річках краю.
На Латориці не планується будівництво малих гідроелектростанцій. Тобто вона не буде зарегульована. Ця риба має досить хороші перспективи розширення свого ареалу. В річці Латориця є хороша кормова база.
Пан Микола – мешканець закарпатського села Верхні Ворота. Він тутешній рибалка. Чоловік каже, що хоч і полюбляє риболовлю, українського закону не порушує. Робить це виключно в спортивних цілях, що не скаже про багатьох своїх так званих колег, які виловлюють геть усе з річки, незважаючи ані на розміри риби, ані на цінність.
Так дійшло, що риба, ну, ми ще видимо ту рибу, але прийде час, тої риби вже не буде. Тобто, такі, як в мене, от пацан, діти ростуть, вони скоро видіти рибу не будуть, просто на фотографії. Все. Вживу їх не буде видно. Ну, це ми така більша проблема, яка в нас тільки є.
Постійні випадки браконьєрства з боку лихих рибалок обурили пана Миколу, а тому він вирішив взяти ситуацію у свої руки. Як і рибоохоронці, хоче збільшити популяцію риб, що занесені до Червоної книги, але щоб отримати дозвіл на таку процедуру, йому потрібно створити громадську природоохоронну організацію. За наболілим рибалка вирішив звернутися до представників уже діючих організацій.
Якщо е, ми всі будемо ловити рибу і не запускати, то тої риби тут не буде. Значить, її треба запускати. Тобто самим там Рибакам складуватися якісь деньги, ну і відповідно запускати ту рибу.
А що би хотіли запустити?
Ну, форель в основному. Форель, харіуса. Ту рибу, яка в нас зараз тут може жити.
У природних умовах самки дунайського лосося нерестяться лише з п'ятирічного віку. Відтак, щоб риба могла спокійно розмножуватися, їй потрібно забезпечити належні умови. Чи дозволить екологічний стан закарпатських річок зберегти зникаючий вид, залежить від людської небайдужості та свідомості. Якщо плани рибоохоронців реалізуються, то вже за кілька років у наших водоймах можуть вирости півтораметрові красені лососі.